Оце сижу і думаю. Треба що ж до вечері готувати. Мабуть, пиріжки зроблю. А щоб пиріжки зробити, мені треба муки, бо в мене не хватить. А щоб муку десь взяти, треба сходити в магазин. Та треба вже йти, бо скоро закриється. Поки котлети там жаряться, треба бігти. А ви наблюдайте за процесом. Прийшла з магазина, купила мукички, дві морквинки, спичечок і дрожжі маленькі. Все, йдемо робити, бо там вже котлети згоріли. Прийшла з магазина, а воно дійсно пригоріли. І так спішила, а вони пригоріли. Диму повна хата. Це капзда. Все пропало, все пропало. Ой. Зараз буде ще більше, блядь. Так, я зараз по дрова занесу дрова, а ви подивіться, щоб не пригоріло. Ну що, ви дивилися? Ви що, не дивилися? Щас я подивлюся. О, нормально, не пригоріло. Вирішила пекти ці пиріжки з капустою. Капусту начистила, моркву натерла. Зараз пожарю, стушимо і будемо. А зараз цю тісто замішувати будемо. Так що пішли. Яєчко, яєчко, яєчечко. Що, будемо робити? Пиріжки. Рецепт я вже колись казала, там є в якихось відео. Повторяти не буду. Забула, що мені треба. Все, вспомнила. Надо мені ложечку. Набрати трішки сольки.
Так, кидаю сіль, пів стакана сахару, дрожжі, олія. Так, розмішую. Ой, щось так болить.
Все, тісто замісила. Таке получилося. Йдемо ставити його, хай підходить. Так, ну що, спустя 2 доби наше кісто підійшло. <laughs> Я шучу. Отаке кісточко, дивіться, яке красиве. Ой-ой-ой. Зараз швидко ліпимо. Так, один наліпили. Зараз змазуємо яєчком і в духовку. Все. Я пішла ставити. Ждіть результату. Дождалися пиріжків. Ось такі получилися. Зараз я їх водичкою змочу, щоб вони спотіли. Накрию полотенечком і можна смакувати. Всім смачного! Ставимо лайки і підписуємося.